Друзі, вітаю вас! Сьогодні буду молитися за зцілення і звільнення від страхів, переживань. І найголовніше, буду молитися за тих людей, які страждають від безсоння, тих, хто не може заснути по причині страхів і переживань. Тому приймайте цю молитву і знайте, що Господь, Він сильний відновити все в вашому організмі і витіснити всякий страх, всякі переживання, все, що негативно впливає на вас і не дає вам можливості повноцінно існувати так, як Господь того бажає. Приймайте молитву. Я молюсь в ім'я Ісуса Христа, нехай силою Духа Святого прямо зараз прийде свобода від страху, від переживання. Нехай сила Слова Божого прямо зараз витіснить все, що насадив не Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа. Нехай радість небес стане вашою реальністю. Нехай піде страх, депресія і все, що може руйнівним чином впливати на вас. В ім'я Господа Ісуса Христа. Я також проголошую здоровий сон, відновлюючий сон. Божий мир ваше серце проголошую в ім'я Ісуса Христа. Нехай атмосфера Божої присутності наповнює ваше серце і місце, де ви знаходитесь. Амінь.